Оце в самому центрі, в самому гущі цих людей, туристів. Ми зараз повернемо наші взори від цих ресторанних буднів наліво і побачимо знаменитий ліфт, Лісабонський ліфт, куди он тягнуться цілими автобусами, щоб піднятися на вершину і звідти поглянути на Лісабон, який буде у, у них прямо в ногах. Буде і Тежу видно е, річку, площу до комерції, цю вулицю Августа, де ми зараз, і праворуч е, театр, Національний народний театр Марії. Ось зараз загрузили вже людей у ліфт, і ліфт десь вже погнався туди наверх, на майданчик. Швейцар відчинить двері, звідти люди, всі туристи повискакують і повиснуть на перилах, розглядаючи навколишні пам'ятки. Це ми біля старого старого монастиря Алькарму, Карму називають його. Зараз глянемо. Це фонтани. Покрівлі вже немає, там все попадало за ці століття. Цікавий, оригінальний, звісно, як музей. Ось він який опалений. Це ми проходимо до головної частини елеватора. Це пішохідний перехід, безкоштовний. А з цієї сторони платять сім євро, щоб сюди піднятися.
Viens, on se fait un
Коридор над Жушта, елеватор.